Радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками. Ось я Господня слугиня, хай зо мною станеться по твоєму слову. Слова сьогоднішнього Євангелія в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сердечно вітаю всіх нас у нинішньому світлому святі, святі надії, святі сподівань, святі укріплення віри, великому Богородичному святі, про яке у тропарі, який співається у цей день, співається, що це є початок нашого спасіння. Сьогодні є велика зустріч, зустріч Бога і людини, зустріч Божої любові, а людської вірності, зустріч милосердного Бога і довіри людини до Його милосердя і до Його святої волі. Сьогоднішнє свято називається Благовіщення і вже в самій своїй назві відкриває нам зміст того, що відбувається. Господь дарує благу вість, яку сповіщає Архангел Гавриїл Пречистій Діві Марії, а через неї звіщає всім нам благу вість про те, що Господь навідався до народу свого, тобто до всього людства, бо всі ми є створені на образ і подобу Божу. Господь навідується для того, щоб вирвати нас із влади гріха. Господь навідується для того, щоб ми ніколи не втратили надії. Господь навідується для того, щоб нам знову відчинити двері раю, що були замкнуті переступом людини. Лихий завжди намагався вкласти людині думку, що переступ Божої заповіді не є нічого страшного. Це було вже від Адама і Єви. Бог Змій казав Єві, що може нічого не станеться, коли вона скуштує забороненого плоду. Десь подібно він спокушає кожну людину, намагаючись вкласти їй думку, що може то нічого страшного, що може то такі обставини, що може то так мус зробити, що може інакшого виходу нема. Не раз чуючи про події, що відбуваються довкола нашої держави, нам теж пробують вкласти думку, що може то нічого страшного, що нас стільки років вбивають, може нам треба погодитися з умовами нашого ворога і загарбника. Але Господь нам каже, щоб ми були відважні у відстоюванні правди, щоб ми тої відваги вчилися в маленької тринадцятилітньої дівчинки Марії з Назарету, яка довірилася Божій волі, І сказала Богові так. Щоб ми навчилися з такою, може, майже дитячою довірою приймати Слово Боже, не вимагаючи у Бога пояснень і не вимагаючи відкривати нам, що нас чекає в майбутньому, а просто знаючи, що, йдучи з Богом, ми ніколи не втратимо Його підтримки, Його сили, а отже Його мудрого батьківського проводу до спасіння. Сьогоднішнє «Радуйся, благодатна Господь з тобою» не забирає від Богородиці випробувань. Сьогодні звіщення про те, що вона є благословенна між жінками, не означає, що вона є застережена від усіляких лих і страждань, які її чекатимуть, ба більше праведний Симеон їй сповістить вже так в близькому часі про те, що на неї чекає, що меч болю їй прошиє серце. Але попри все це, Господь їй запевняє, що вона є благословенна, і каже їй радіти з того, що Господь навідався до неї і, ви, і дав їй велику честь. Господь нині нам так само каже цю благовість, щоб ми пам'ятали, що ми є діти великого і славного народу, що ми є християни, що Бог нас благословляє і не покидає. У це вірили наші предки, які століттями були загарбані різними державами, різними імперіями, які були виселені то в одну, то в іншу сторону своєї землі, які так часто мусили покидати рідну домівку, але ніколи не втратили відчуття того, що Бог повсякчасно є з нами. Саме це нас завжди тримало, і саме цього хоче лихий в нас забрати. Забрати від нас цю благовість, що Бог ніколи не лишає свого народу, який є йому вірний, готовий сповнювати його святу волю. Сьогодні, у час випробувань війни, нам по-особливому важливо чути цю благовість, що Бог нас не покинув. Цю благовість, яку Він звіщає сьогодні Пречистій Діві Марії, про те, що через неї прийде той, який Сином Всевишнього назветься, який буде великий і посяде престол царя Давида, і його царюванню не буде кінця. До кожних святих дверях, які ми відчиняємо на Божественну літургію чи інші богослужіння, ми маємо зображено Архангела Гавриїла та Пречисту Діву Марію. Бо саме його благовість, а її слово так, відчинить для кожного з нас двері до раю. І кожен з того моменту через спасительну смерть і воскресіння Ісуса має шанс увійти до раю. Господь дає це запрошення абсолютно, абсолютно кожному. Більше того, ціла наша віра може вкластися у це слово благовіщення, бо в Євангелії так і перекладається блага вість. Все те, у що ми віруємо, все те, що вчинив Ісус для нашого спасіння, записане у словах Євангелія. Ісус нам каже, хто відречеться себе самого ради мене і Євангелія, ради Спасителя і Його благої вісті, той буде спасений, той буде з Ісусом, той буде справді, справжнім учнем Божим, справжньою дитиною Божою, яка прийде до спасіння. І нам так важливо є пам'ятати цю благовість, нам так важливо є і самим бути носіями благої вісті. Сьогодні так важливо почути благовість для всіх тих, хто є на межі життя і смерті, захищаючи нашу державу, і знати, що навіть якщо ворожа куля обірве життя, це не кінець, це початок вічного, задля якого є складена найбільша жертва. Сьогодні так важливо для родин, що втратили, чути, що втрата їхніх рідних, чи то на війні, чи то у мирній частині країни, куди попадають снаряди, не є кінцем, але навпаки, є початком вічного буття з Богом, а кінцем для страждань. Сьогодні так важливо для кожного, хто народжує дитину і приймає цю благовість від Бога, що Бог дарує нове життя, бути певним, що Бог, який кличе до життя, точно проведе крізь життя. Сьогодні у такий час безнадії і зовсім невідомого майбутнього нам так важливо чути цю благовість. Сьогодні, коли наші діти зростають, зростають і вчуться, вчаться, щоб здобувати ті чи інші професії, так важливо чути цю благовість, що Бог їх не покидає, що Бог для них має план у майбутньому, що війна не має права перекреслити їхнього майбутнього і права на життя і розвиток. Але так важливо, щоб чули цю благовість, щоб ми помагали один одному приходити перед Бога, щоб ми слухали цю благовість і нею жили, щоб ми пам'ятали, що подібно як Богородиця, перетерпівши різні випробування, ніколи не втратила присутності Бога і проводу Бога в її житті. Так само і ми, якщо тримаємося за нашого Спасителя і за Його правду, то які би нас не чекали випробування, ми є завжди введені правдивою і доброю дорогою, в кінці якої не кінець, але порятунок і спасіння, і життя вічне. Свідомість того, що Бог нас веде до спасіння і відкриває нам двері раю, надає сенсу абсолютно всьому, і нашим успіхам, і нашим невдачам, і нашому життєвому досвіду, і нашим випробуванням. Але так важливо є, щоб ми цією благою вістю хотіли жити, щоб ми нею наповнювали своє життя, Щоб ми нею наповнили життя наших ближніх, щоб ми, приходячи додому, не шукали причин, які нас роз'єднують, не шукали що, що нас дратує, але старалися бути носіями благої вісті про доброго і милосердного Бога. Щоб ми наповнили своє серце милосердям і, бачивши слабкості, помилки наших ближніх, не лише наповнювалися люттю, незгодою чи бажанням скритикувати, а наповнювали своє серце бажанням відкрити правду про милосердного Бога і ту благу вість, яку Бог хоче звістити абсолютно кожному. Сьогодні у свято Благовіщення ми в особливий спосіб також згадуємо всіх тих, які зі страхом дізнаються про ті чи інші випробування у їхніх родинах. Пам'ятайте, що лихі вісті сіє лише той, хто хоче лиха, а блага вість, вона ніколи не відступає, вона ніколи не є замінена, ніколи не є перевершена ніким, бо Бог подолав смерть і всю, всю хитрість диявола. І хоч тут на землі так багато є виявів цього зла, нам треба пам'ятати, що Бог кличе нас до того, щоб ми понад тим злом бачили Його безмежну жертву і Його безмежну любов, яка дарує спасіння. Тому не шкодуймо зусиль докладати до того, щоб нести благовість крізь усе наше життя. Ніколи не дозволяємо, щоб злі вісті опускали нам руки і давали нам зневіру. Завжди, коли приходять темні часи, важливо відкривати для себе світло Божої правди, бо воно світить крізь будь-яку темряву. На цій землі війни точилися завжди. Перша війна була між рідними братами Каїном та Авелем, де Авель лишався вірний Богові, а Каїн з люті і з заздрості убив свого брата і став скитальцем на землі, став тим, якого було відкинуто з рідного дому і з рідної землі. Впродовж історії ми знаходимо дуже багато воєн. Впродовж Старого і Нового Завітів ми знаходимо так багато, коли народ на народ повставав. І це було завжди виявом панування зла і ненависті між людей. Але кожного разу, коли розширювало свої кордони беззаконня, Господь не переставав благословляти людей, не переставав вселяти в їхні серця певність і віру. Тож і ми сьогодні у часи випробувань несім цю благовість у своєму серці. І кожного разу, коли бачимо брата чи сестру, які зневірюються, які втрачають надію, звіщаймо їм цю благовість. Несім, будьмо носіями благої вісті про життя Ісуса не десь далеко у небі, а тут поміж нами. А для того відкриваємо свої серця, Щоб Бог приходив у наші серця через святі тайни, через святу тайну покаяння, через святу тайну причастя, через все те, що нас освячує і благословляє. Хай Боже благословення кріпить нас і творить нас творцями благих вістей, незалежно від часу, в якому живемо. Амінь. Слава Ісусу Христу! Про Бога всієї душі всі нашого.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже, Боже, Боже,